Юля! Юля!
Відсутність цього закону протягом кількох років створювала шикарні умови для небаченої корупції та марнування народних грошей, гальмувала наведення порядку у сфері державних закупівель, позбавляла можливості зробити хоч щось корисне для держави. В країні сформувався цілий прошарок кровосісів бюджетних коштів.
Член, вийди отсюда, розбійник ти.
В мене вже питали після деяких
Відбудову. Сьогодні ми знаємо, що 37 мільярдів ми тільки вклали, вибачаюсь, в фортифікації.
На Івано-Франківщині з'явився ще один університет – Західноукраїнський економіко-правничий. Започатковано його було ще у 1990 році у Чернівцях як Український вільний економіко-правничий інститут. Сука, блядь, йобаний цей во.
Не проти дипломатичного вирішення.
Повітряна. Ви ж не увесь ріст записуйте нас. Блядь, я така, блядь, кончена в цьому костюмі. Ладно, похуй, записуйте. Щойно закінчується, щойно завершиться повітряна тривога. Ми
Натрапляю на статтю CNN, які пишуть про те, що росіяни гвалтують на окупованих українських територіях не лише жінок, а й чоловіків. Передаємо слово на новини незабаром. У нас гасне світло.
Ти що, сьогодні баскетбол? Ти взагалі грав в баскетбол коли-небудь чи ні?
Я, например, опять же, пану полковнику Пеньковскому вы дали слово сказать?
Какого хуя ты называешь меня полковником?
Ого, перепрошую, давайте не будемо в нашому ефірі сваритися, будь ласка. І ненормативна лексика – це зараз неприпустима в нашому ефірі. Я перепрошую від всієї команди Національного марафону за те, що пролунала. Пане П'ятковський, дуже вас прошу більше не використовувати.
Канал 1+1 продовжує ефір загальнонаціонального телемарафону. Зараз у нас такий військовий блок. Євген Плінський, Ірина Прокоф'єва з вами в студії. Доброго дня.
З нами на зв'язку кудись поїхав держсіл.
Окей, покрутимося.
Ми можемо і без столу справитись. Іван Киричевський долучається до нашого ефіру, військовий експерт Defense Express. Вітаємо вас, Іване.
Мать. Ой, ёб твою мать! Господи, прости мене грішну. Оце зробить майданчик коло церкви. Може, блядь, би почечки. Господи, як його, а як його з'їсти? Поможіть, пожалуйста, що там є? Ой, ёбаний кот.
Господи, допоможи. Пропало все. Нет! Сначала поставьте, у меня не то на суфлере.
Гріхів вже так нормально, так, спасибо, дай Бог здоров'я, Христос воскрес. Ой, це вже, батюшка, ви вже мене любите, я бачу, ви на мене підписані в інстаграм, батюшка.
I'm sicker than an oil spill. She say she won't, but I bet she will. Timber. Swing your partner round and round, and then the night is going down. One more shot, another round, and then the night is going down. Swing your partner round and round, and then the night is going down. One more shot, another round, and then the night is.
Первое. Первое.
Новінський, Шуфрич. Новінський, Шуфрич, вибачте, я мушу підглянути, бо моя голова не тримає дебілів у своїй пам'яті.
Солдаты валяются. Нравится, не нравится, терпи, моя красавица.